Головне. За наше з вами двадцять з лишнім сидіння і нічого не робіння. Тому ми зараз працюємо на те, щоб, скажімо, самих себе очистити в першу чергу. Бо в тих ситуаціях, які зараз є, винні ми самі у першу чергу. Тому що ми пробували стати народом, пробували стати нацією, щось воно не виходило і догралися. От. Е, власне, моя, скажімо так, місія заключається в тому, щоб повернути цей дух. Наскільки я це правильно роблю, я не знаю сам. За мене судять моя творчість, яка, коли мене не було, вона була на Майдані. Мечі Реї співали по триста разів. І зараз на передовій співають, і дай Боже, хай співають далі, якщо це дійсно допомагає. От. Я хочу сказати про те, що ми завжди десь шукаємо когось, хто винен в наших проблемах. А проблема замикається в тому, що там десь в душі нашій особистій ще не виріс той українець, який повинен встати і зробити. Розумієте? Е, я не буду довго говорити, я просто хочу сказати, що ця проблема, вона, вона була, вона визріла ще в тому році, тринадцятому, ще там, поза тому році. Коли я намагався сказати, що давайте будувати українську Україну. Не, не проросійську, не проєвропейську. Українську. Не треба шукати господарів. Чи на заході, чи на сході, чи на півночі, чи на півдні. Господарем повинен бути я, українець, тут. Це головна ідея. І якщо вже хтось так уповає на Захід, то повірте, Кемерон з Меркель і зі всіма іншими разом з Путіним бачили українців в гробу в білих тапках. Це щоб ілюзій не виникало. Перша пісня присвячується тим хлопцям, які і моїм друзям, і друзям багатьох, хто тут присутній, хто по тупості ще радянських генералів, які служать в Збройних силах України, взяли і кинули на призволяще, і не дай Боже, і ще раз таке повториться під Дебальцеве. Хлопцям, які загинули під Іловайськом. Крізь Віки пронеслись козаки, наче у тумані сивім, там орда, там ляхи, там Москва, на Вкраїну пре щосили, стиснувши шаблі, стиснувши пістолі у долонях, мчать козаки полем на спітнілих конях. Стиснувши шаблі, стиснувши пістолі у долонях, мчать козаки полем на спітнілих конях. Цар Москвин крові впивсь з океан, а йому сволоті мало, в ніч напав на русин, та йому поперек вояки стали коротші шаблі і важкі пістолі у долонях, мчать козаки полем на залізних конях. Коротші шаблі, важкі пістолі у долонях, мчать козаки полем на залізних конях. У вогні, у диму, у крові кращі з нас відходять друзі і стоять тіні їх, постать їх високо в небеснім лузі, вогнені шаблі, вогнені пістолі у долонях, мчать наші козаки на небесних конях. Вогнені шаблі, вогнені пістолі у долонях, мчать наші козаки на небесних конях. Вогнені шаблі, вогнені пістолі у долонях, мчать наші козаки на небесних конях. Вогнені шаблі, вогнені пістолі у долонях, мчать наші козаки на небесних конях. Мчать наші козаки на небесних конях.
Герої не вмирають, і всі ті, хто е, кого було по-зрадницьки розстріляно на Майдані, і ті, кого по-зрадницьки залишили під Іловайськом, всі ті люди, які причетні до цього, я в це глибоко переконаний, понесуть найвищу кару, яку ми повернемо назад в Конституцію. Це смертний вирок. Наступна пісня про тих, хто